Вітаю вас на моєму каналі, друзі! Сьогодні буде максимально ненапряжне і чолове відео, в якому я хочу обговорити з вами тему трендів, відчуття стилю та зрозуміти, в якому моменті ці поняття дійсно перетинаються і чи перетинаються взагалі. В кінці відео я поділюсь з вами лайфхаком, як фільтрувати інтер'єрні рішення, щоб ваш ремонт ніколи не став крінжовим. Якщо ви мої нащадки і дивитесь це відео в 2070 році, то крінж – це таке модне слово зараз, щоб описати змішане відчуття огиди. Існує дуже багато сфер, що взаємодіють з поняттями стиль і тренд, але ми, звісно, говоримо про дизайн наших домівок, а саме інтер'єри, що ми для себе облаштовуємо. Сподіваюсь почути ваші думки. Це мікрофон, я поправляю. Сподіваюсь почути ваші думки в коментарях, навіть якщо ваша думка повністю суперечить моїй. Давайте говорити. Стильно і трендово, модно, актуально. Коли ви чуєте ці слова, може здатися, що це щось з одного напрямку, щось дуже схоже, майже однакове. Скрізь ми тільки чуємо тренди одягу, тренди в дизайні, як виглядати стильно, 5 правил стильного інтер'єру, тренди та антитренди. В голові все просто перемішується і плутається. І людина, яка не є стилістом або дизайнером, обирає собі взагалі не звертати увагу на ці поняття, бо вчора говорили одне, завтра інше, за рік взагалі все зміниться і немає сенсу взагалі за цим слідкувати. Або навпаки, людина хаотично намагається охопити все, що кажуть модно, стильно і трендово. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами пролили світло на цю богемну змову <laughs> і приземлили вище зазначені теми та зробили їх доступними для кожного. Стиль і тренд – це кардинально, на мою думку, різні поняття, що майже не перетинаються між собою. Тренд – це спосіб, в який щось стає популярним у певний період часу. Це наслідок популярності певних ідей. Вони виникають завдяки зміні політичних та ідеологічних настроїв в суспільстві, завдяки якимось впливовим особам та їх думкам, також завдяки соціокультурним та економічним змінам. З тим, яке швидке життя ми маємо зараз, наприклад, в порівнянні 100 років назад, ми можемо сказати, що тренди також змінюються все частіше, все швидше. Я думаю, що ми не можемо виміряти моду зараз навіть десятиріччями, як це було раніше, наприклад, 70-ті, 80-ті, 90-ті роки. Не встигаючи вхопити один тренд, нам звідусіль пропонують щось зовсім нове, зовсім інше, незрозуміле. На прикладі інтер'єрів на просторах нашої країни таким трендом колись був, щоб ви думали, євроремонт. Він відображав якраз таки вихід нашої країни з СРСР та зміну поглядів у сторону західних, зміну цінностей на демократичні. Все тоді з приставкою «євро» розкупали в рази швидше, не розбираючись, що з цього дійсно євро, а що просто так називається. Коли в кінці 90-х, на початку 2000-х до нас завезли технологію обшивання стін гіпсокартоном, дизайнери і будівельники почали просто проявляти свою творчість як могли, а спраглі за чимось індивідуальним люди готові були платити і радісно плескали в долоні та потім мірялись складністю своїх інтер'єрних рішень. Стиль, в свою чергу, це стійкий, визначений та індивідуальний спосіб вираження або вираження себе. Індивідуальний спосіб вираження не тільки окремої людини, а й групи людей, що об'єднані між собою, можна сказати, певним часом або простором. Іншими словами, це зовнішнє відображення філософії життя, якщо так можна виразитись. Стиль конкретної людини, мій, ваш, там, якогось митця, він відображає особистість, смаки, цінності та індивідуальність цієї людини. Тобто є зовнішнім відображенням внутрішнього стержню цієї людини, якщо такий, звісно, є в наявності. Я сподіваюся, я зрозуміло пояснила свою думку. На мою думку, мати відчуття стилю, бути стильним – це знайти вкупі всього, що намагається продати тобі індустрія, щось, що підійде саме тобі, щось, що має в собі відповідь на питання, навіщо це тобі. На прикладі вже вище зазначеної ситуації з початком 2000-х, використовувати гіпсокартон не для трирівневої хвилястої стелі, а для створення фальш-стіни, наприклад, щоб приховати старі радянські страшні радіатори або інші нав'язливі комунікації. Таке рішення не вийде з моди через 7 років, і дизайнери не будуть кричати вам про те, що це вже є антитренд. Адже у це рішення закладено мотив – бажання людини зробити свою оселю охайною і, наприклад, полегшити прибирання. Ще в голові у мене була така теза, що, наприклад, маленьку дитину ми не можемо назвати стильною, бо вона ще не сформована. Вона знаходиться на стадії пізнання і навчання, всотує в себе все зовнішнє, обирає, що залишити, а що викинути назавжди. Вона визначає, хто вона, що її надихає, та постійно змінює свої принципи в пошуку тих, що можна буде назвати справжніми. Цією маленькою дитиною можете бути і ви, і я в різних сферах нашого життя, у будь-якому віці. Вміння розуміти це і відкривати в собі цю жагу до спостереження та навчання – це Дуже важливий, на мою думку, етап формуванні вашого внутрішнього стержню та його зовнішньої проекції вашого стилю. Все, що я сказала вище, не означає, що тренди – це щось погане геть, а стиль хороше. Звичайно, ні. Просто стиль – це основа, сформувавши яку вам надається здатність робити вибір, робити його під впливом там соціуму або часу, але робити його самостійно, керуючись особистими мотивами та переконаннями. Отже, можемо зробити висновок, що тренди, вони масові і швидкоплинні та відображають настрої суспільства, а стиль індивідуальний, більш довгостроковий, відображає індивідуальність особи або філософію, за якою живе певна група людей, певна група осіб. Я впевнена в тому, що з відчуттям стилю не народжуються, його в собі виховують. І цим вихованням можна займатися в будь-якому віці. Виростити цей стержень допоможуть вам допитливість в тій чи іншій сфері. Завжди задавайте собі питання, навіщо, яка ціль? І відповідь просто прикольно не має бути задовільною. От як ця фільтрація відбувається на прикладі. Пам'ятаєте, були модні книжкові стелажі такі з хаотичним розташуванням поличок. Дехто, до речі, досі такі купує. Але давайте задамо собі питання, навіщо? Навіщо цей стелаж саме такий? Навіщо йому ця порушена метрика? Навіщо така хаотичність та асиметрія? Якщо ви придумали хоч один аргумент на користь цього стелажу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я не можу придумати, реально. Сам по собі він може виглядати композиційно цікаво. Але на практиці ви завалите його книжками, якимись дрібничками, і жодна рейка цього стелажу не дасть вам уявного відчуття організованості цих поличок. Ви тільки підкреслите хаос, який може статись. Якщо мова йде про ваш особистий житловий простір, то керуватись трендами в чистому вигляді я взагалі не бачу сенсу. Адже ремонти ми робимо не на рік чи два, а на десятиріччя. І ось вам лайфхак. Приймаючи рішення щодо інтер'єру, поділіть ці рішення на групи по складності зміни. Наприклад, підлога, стеля, двері, вікна віднесіть до групи 15+ років. Стіни, плінтуси, світильники та кухонний гарнітур, наприклад, 10+ років. Дивани, столи, килими 5+ років. І так далі. В залежності від кількості часу, який ви готові приділити на існування того чи іншого рішення в вашому інтер'єрі, розподіліть контрастність цих елементів. Наприклад, кухню можна зробити якомога простішою по формі зовні, бо замінити її складно і дорого. А от диван можна через пару років просто продати та купити новий. Тому чому б не взяти той, що зараз є актуальним, і зробити його родзинкою вашого інтер'єру. Звісно, бувають предмети інтер'єру, що переживають цілі покоління і при цьому не втрачають своєї актуальності. Але, на жаль, зараз в епоху споживання. Таке рідко зустрінеш, тому не будемо на цьому зупинятись. Ця тема може дуже органічно перетекти в тему гарного і поганого смаку, але я, напевно, залишу цю тему для наступного відео. Якщо це відео набере, давайте, 70 лайків, я обіцяю поділитись з вами своїми думками стосовно гарного і поганого смаку, чим він відрізняється і так далі. А наразі я чекаю на ваші думки в коментарях, чи у всьому ви зі мною згодні, чи маєте щось додати, чи взагалі не згодні. А мені залишається побажати вам затишних і спокійних днів. Бережіть себе, своїх близьких і свої домівки. Побачимось!